Роботи, які надихали. У підземному переході «Ваґабундо» відкрили експозицію під назвою «Виставка досягнень сучасного мистецтва». Усі твори – це подарунки відомих художників Юрію Андруховичу.
Ось цей єдиноріг на червоному тлі. Я собі так думаю, що це своєрідний відгук на мій вірш, який називається «Єдиноріг». Щоправда, тут не особливо помітні мотиви самого вірша, крім оцієї істоти фантастичної, так? Крім самого єдинорога. Я страшенно люблю цю картину.
Це картина подарована Юрію Андруховичу Юрієм Іздриком ще у 1994-му. Зібрані на виставці витвори мистецтва також Опанаса Заливахи, Мирослава Яремака, Емми Андієвської та не тільки.
Ось у мене <laughs> назбиралася така от приватна колекція, більша частина з якої ось тепер представлена на цій виставці. Я маю таке щастя, у мене багато друзів-художників. Одні з них ближчі, з якими я багато років поруч, інші десь там з'являлися в житті і зникали. Але складалося так, що вони обдаровували мене своїми творами. І з нагоди, скажімо, якогось там дня народження, ювілею, і без нагоди.
Це один з прикладів того, яких традицій не мають містяни нашого міста. В нас, на відміну від Ужгорода чи Львова, відсутнє це таке поняття колекціонування. Ну, є декілька людей, але їх дуже обмаль, які свідомо беруть і щось собі збирають. А це збірка друзів, колег, я не знаю, тих людей, які захоплюються творчістю Юрія Андруховича.
Серед робіт в експозиції й два подарованих портрети Володимиром Муликом. Між ними різниця у чверть століття.
Підписана вона 13 березня, коли, власне, в Юрка день народження, але подарував йому сьогодні, на 65 років. А там є такий, колись в журналі «Перець» це називали дружній шарж. Та, ну, просто шаржик такий, який йому подарував на 40 років.
Загалом на виставці в підземному переході «Ваґабундо» зібрали 45 робіт. В експозиції переважають графіка та живопис.